І до скандалу, якщо це мовний скандал, то одразу розуміємо, що Фаріон десь недалеко, і от о, що вона зрівняла російськомовних людей з маргіналами, назвала їх ущербними. Екснардепка і мовознавиця вважає, що тим, хто говорить російською, необхідно заборонити освіту і роботу. Питання у Фаріон є і до Львова.
І Львів перетворився на місто диверсантів. Угу. Бо я йду площею Ринок, там говорять російською мовою. Звідки я знаю, що це не москаль? Як я маю розрізнити москаля від русскоговорящого? У нас нема категорії юридичної русскоговорящої населення. Це є рішення Конституційного суду. Дякую Сергію Головатому за такий висновок. чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять першого року. Нема русскоязичного населення. Це політичний конструкт, на який не поширюється жодне юридичне поле. Я цитую рішення Конституційного суду. Вони не хочуть про це говорити, бо вони тримаються за свою ущербність. Це маргінали. Це ущербні люди, які досі говорять московським язиком. І ми не маємо переймати, перейматися ними, ми маємо перейматися собою.